Ми школи третьої сьогодні делегати, тож дозвольте слово вам сказати, гостей шановних щиро привітати. Здоров'я! Гараздів! Усім побажати!
Ми вам раді, люди добрі, заходьте сміливо до нас і запрошуємо ласкаво на найкращий в світі.
Майстер-клас! Ви навчили багатьох і синів, і дочок, та таких, як ми, розумних. Не було вас, діточок! До різних наук ми охочі, вони ведуть нас до вершин. Математика всіх закликає. Ти міркуй, фантазуй і твори! Математика наук усіх цариця, шляхетна, мудра, добра і весела. І корона сонячна іскриться у кожній школі, у містах і селах.
Якщо хочеш досягнути у житті своїм вершин, математику збагнути, мусиш тонко до глибин. Якщо хочеш бізнесменом після школи, друже, стать, аксіоми й теореми.
Мусиш добре пам'ятати!
Усіх ми вітаємо щиро і радо, просим до праці і мудрої ради.
Добрі ідеї, нехай щохвилини служать для щастя й добра України. Вітаємо щиро і тих делегатів, що прагнуть науку як слід розвивати.
Шановним усім обласним методистам, вітання букет й побажання пречисте.
Бажаєм вам творчої наснаги на кожен день, на всі віки. Дітей любити і плекати, ніколи спокою не знати. Живіть! Творіть! Працюйте! І сійте знань зерно! Ліпіть! Хваліть! Будуйте! Ми з вами заодно!
Здоров'я вам!
Міцного!
Щастя вам!
Земного!
Добра!
Щоденного!
Настрою!
Веселого!
Гумору!
Здорового! Життя!